Всім добрий вечір. Гарного суботнього вечора всім, мої любі підписники, всі добрі люди, всім найкращі побажання і, звичайно, будьте завжди на позитиві, попри все. Сьогодні хочу вам просто пояснити ситуацію стосовно коментів, стосовно тих відео, які бувають у соціальних мережах, і як я їх сприймаю особисто. Я теж, так як і ви, досить багато часу, багато часу проводжу в соціальних мережах, і мені теж попадається стрічка з переглядами. Є відео, які мені дуже заходять, як кажуть, попадаються. Є відео, які просто передивилася. Є відео, які мені зовсім, як то кажуть, не моє, і які я просто стараюсь навіть телефон отак відкласти, вони мені дуже не подобаються. Але повірте, я вам хочу сказати одне. В жодному з цих перерахованих випадків я ні разу не пишу коменти. Виключення лише перший, коли мені вже дуже ах-ух і дуже-дуже заходить. А щоб писати щось погане, а ще просто, знаєте, не знаючи людини, я не знаю, що в неї на душі, як вона себе в даний момент почуває, що змушує цю людину відзнімати ці відеоролики, як там у неї ситуація, що в неї вдома, що в неї взагалі, взагалі в серці, в душі, як я можу писати їй щось погане, кидати ту біду. Крім того, знаю, що все, що ти говориш на іншого, воно повертається або на тебе, або ще гірше на твоїх дітей та родичів. Тому якби це зовсім, зовсім ніколи не було в моїх пріоритетах. Я вас просто не, не прошу, а просто послухайте. І не робіть так, щоб за вас було соромно вашим, вашим знайомим, вашим близьким. Ну і ще одне, знаєте, вишенька на торті. Не хочу називати зараз прізвище, хоча знаю декого, просто ім'я та прізвище, які вже після модератора, який заблокував їх втричі, вони знов роблять четвертий аккаунт і знов заходять на мою сторінку і пишуть, що вони зайшли сюди просто випадково. І не знаю, як я там попалася, знову мене там вони бачать. Мабуть, як інших людей. Не треба цього робити. Будьте добрими. Добрим бути важче, повірте. Добрий – це сильний, запам'ятайте, а не навпаки.